Вітер такий, думала. Мала надію, що буде дощ. Нема дощу. У нас неприємні події сталися. Горить хліб, дрони літають. Ой, продукти в магазин не возять, водії бояться. Воду нам не возять. Дрони, дрони задовбали вже всіх. Я ж уже декілька разів казала, що боюся з собаками ходити, тому що дрони літають. Ось така біда у нас. Ще й світло будуть вимикати. Графік опублікували. А свердловини, а як без води? Ну, в кого є генератори, той, звісно, не пропаде. Але ж до генератора й бензин потрібен. Понакривала свої рослинки нові. Добре, що кар'єр поблизу. Я сьогодні вже три рази їздила в кар'єр. Оце також сосну накрила, бачите, як поставила стільчик. Зараз ще раз поїду, бо треба, пожовтіло моє колосечко. Ось також накриті рослинки. Тож такі неприємні новини. Ну, що ж зробиш, що чесник. Скільки я його тут повидирала, треба викопати, бо він знов виросте. Трояндочки мої цвітуть, грушки висять, клематиси також цвітуть. Лілейник, ось бачите, який у нього вигляд. Так, а я, мабуть, буду прощатися зі своєю полуницею. Поливати нема чим, вона в цьому році навіть не цвіла. Річ у тому, що я її зібрала в одну грядку. І вона, мабуть, сили не набралася, не знаю. Ну, нема то й нема, господи, подумаєш. Аби вижити. А без полуниці можна обійтися. Що ж поробиш? Я не кажу про цю полуницю, яка у мене в ящику. Ні, ця полуниця — це Аврора. Вона плодоносить ціле літо.